Усіх вітаю! 12 квітня 2024 року. Зараз зробимо невеличкий обзор. Виходить, що я пройшовся десь скільки дня 3 пройшло, 4, да? І зробив часткову прибирання пагонів. Що це мені дало? Бачите, ось тут, пам'ятаєте цей крайній, тут було все так заліплено, але тепер ми бачимо, що у нас є отут грони. Бачите? Тут є грони і тут є грони. Будемо вибирати. Але що я хотів показати. Дивіться, оцей кущ, це мускат жемчужний. Що я хочу сказати? По-перше, плодоносність у нього гарна. По-друге, з нульових почек дає врожай. Ми бачимо, є. І коли я його прибрав, бачите, який зріст пішов у пагонів. Це дуже важливо. Але його можна різати як на коротку, так і на довгу. В цьому році на довгу, ну, бачите, які грона повибрасував. Дуже файні грона. А ще я от бачите, як він виглядає. Виглядає він гарно. Тут у мене плодоносні, а от тут пішов вже з нульових. І тут з нульових. Але ми будемо ще... Отут ще потрібно прибрати 50% пагонів. Що я хотів показати? Пам'ятаєте, подарунок Несвітая? Був повністю зелений, я поприбирав, пройшло 3 дні, і він мені вигнав, по-перше, пагони. По-друге, ми бачимо, гляньте, які дуже цікаві грона. І тут у мене 8, ще 12 пагонів, а мені потрібно 6, ну, може 7. Ще 50% от з цього всього я вберу. І покажу вам те, що мене дуже радує. Ну, по-перше, сказка. Сказка заклала. Бачите, яку грону? Дуже гарно. Аватар. Аватар залитий повністю. Майже кожен пагін з врожаєм. Дивіться, оце сказка. Внизу, вверху залита. Що я бачу внизу? Внизу я бачу на ріжок і там куча всяких грон.
Тут кожен пагін з гроном. Але в цьому році треба сформувати кущ і дати гарне навантаження. Не знаю, як я це буду робити. Все нравиться, все дуже чітко виглядає. А формувати кущ прийдеться. Так що ось тут треба буде прибрати. Я прибрав десь відсотків 30. І ще 50% пагонів треба буде прибрати, щоб було гарне навантаження. Ну так, пробігся. Це для ягодника супер. Зорінька. Ну, зорінька трошки, бачите, забор, тіньочок. Зорінька, кожен пагін плодоносний, і це виноград для ягодника. Хто на ягоду працює, дивіться, бачите, яка. Ось це на ріжок порізана, і вона, кожен пагін з гроном. Кожен. На цимусі будьте уважні, тому що цимус може кидати ось так. Ну, я бачу, що пагін росте, але в прошлому році прийшлось прибирати ще в зав'язі, тому що не було розвитку пагонів. Контролюємо. Цимус так. Цимус контролюємо, тому що цимус може робити ще й от так. Бачите? Він дуже великі грона вибрасує, себе, його треба нормувати. Теж кожен пагін з гроном. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, підтримуйте наш канал, <clears throat> нашу працю. І хай нам буде більше радощів і щастя. До зустрічі, друзі!